Координує організацію оздоровлення відпочинку в області управління молоді та спорту. Там кажуть, що вже затверджено відповідну програму. Гроші на її реалізацію мають надходити з бюджетів усіх рівнів. Та поки ніхто не виділив жодної копійки.
Президією обласної ради призупинено фінансування будь-яких галузевих регіональних програм, тому видатків поки що на оздоровлення не здійснюється. З державного бюджету також особливих коштів поки що немає.
Без цього управління не може оголосити конкурс на освоєння таборами бюджетних коштів, а оздоровчі заклади за відсутності грошей не роблять навіть косметичних ремонтів. Тим часом вони вже змушені зустрічати численні контролюючі служби. Підставити плече у вирішенні цих питань зголосились обласні депутати.
Я ніколи не робив ніяких перевірок. Я завжди, коли ми їхали з депутатами, і це є підтвердження, ми завжди задавали одне питання. Скажіть, будь ласка, що зробити так, щоб покращити вашу роботу? Які у вас є такі речі, які вам заважають працювати? Хто вам заважає?
Та й самі керівники таборів мають докласти зусиль, щоб діти відпочивали змістовно і у гарних умовах.
Я звертаюся до керівників оздоровчих закладів. Оздоровчих закладів. Значить, по-перше, ото, що в минулому році були ті гнилі матраци, де, де я говорю відверто, от, цього не повинно бути. Дитина приїхала, ми повинні продумати і за екскурсії, ми повинні придумати, чим дитину занять, зайняти, ми повинні продумати за концерти, ми повинні придумати за інші розваги, щоб дитина відпочивала, за патріотичне виховання.
Йшлося на нараді у профспілках і про доцільність проведення конкурсу на освоєння коштів фонду соціального страхування, адже там перевагу зазвичай надають закладам, які пропонують найнижчу вартість путівки. І в погоні за цим показником досить часто страждає якість відпочинку і оздоровлення. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».